Поговоримо про розвиток мовлення у дітей. Доброго дня, мене звуть Світлана Веретенко, я лікар-педіатр та дитячий невролог. Коли ми говоримо про мовлення у дітей, ми ніколи не оцінюємо кількість слів, які може вимовити дитина в тому чи іншому віці. Але завжди важливо оцінювати комунікацію та спілкування дитини загалом. Для кожного віку існують певні навички, якими має оволодіти дитина в тому чи іншому віці. До прикладу, до 3 місяців життя дитинка має вже чіткий зоровий контакт, дивиться вам в очі, посміхається, коли ви розмовляєте до неї, може плакати чи кричати з різною інтонацією, коли голодна чи втомилася. У 6 місяців з'являється активне белькотання, з'являється копіювання ваших емоцій, а також дитина починає вимовляти приголосні. У віці близько 9 місяців у дитини з'являється активний лепет – мама-ма, ба-ба-ба. Також дитина починає реагувати на своє ім'я. У віці близько року у дитини з'являються перші чіткі слова – мама, тато, дай. Також дитина імітує спілкування довгими реченнями, активно белькоче, розуміє слово «ні», зупиняється, дивиться. Починає використовувати перші жести «привіт», «па-па». А також дитина дивиться туди, куди ви вказуєте, реагує на ваше звернення. У віці близько 15 місяців дитина вже має 5-10 свідомих простих слів. З'являється звуконаслідування тварин, з'являється вказівний жест. Дитина показує пальчиком тоді, коли хоче щось попросити або отримати з вашою допомогою. Також дитина розуміє близько 50 слів, тобто знаходить очима предмети, коли ви їх називаєте. У віці 18 місяців або 1,5 роки дитина вже має більше 3 чітких слів, окрім мама і тато, може показати на знайомі предмети в книжечці, наприклад, де котик, де собачка, може показати декілька частин тіла та виконує прості прохання, наприклад, дай мені ляльку або дай мені машинку. У віці близько 2 років дитина має словниковий запас орієнтовно 35-50 слів та може говорити мінімум 2 слова разом, формуючи словосполучення. Наприклад, мама, дай, хочу іграшку, хочу пити тощо. Якщо у малюка є труднощі з опануванням навичок згідно віку, зверніться до лікаря. Пам'ятайте, що мовлення дитини розвивається у спілкуванні. Дуже важливо розмовляти з дитиною, розглядати книжечки, описувати кольорові малюнки, описувати все, що відбувається на прогулянці, те, що ви бачите навколо, співати пісні.
Стимулюйте дитину відповідати на ваші запитання, стимулюйте до розвитку мовлення. Пам'ятайте, що дітям до 2 років не рекомендовано проводити час перед екранами гаджетів. Пам'ятайте, що мовлення дитини розвивається у спілкуванні. Дуже важливо розмовляти з дитиною, читати разом казки, розглядати книжечки, описувати кольорові малюнки, розповідати дитині про все те, що відбувається на прогулянці, і називати різні предмети, вивчати звуконаслідування тварин, частини тіла тощо. Ви можете співати пісеньки. Пам'ятайте про те, що дітям до 2 років рекомендують обмежити використання гаджетів та екранний час. Також, якщо дитина має труднощі з опануванням навичок відповідно віку, необхідно звернутися до лікаря. Будьте здорові!